Ой, господи боже, скільки там уже годин? О, якраз обід. Так, треба буде зараз до Світочки до своєї сходити на четвертий поверх. Алло? Да. Да, Світочка, якраз до тебе збираюсь, якраз свою чашечку взяла. Да. Зараз спущусь, чекай мене. Ну, блін, оце годинка обід, але ну, якось маловато. Піца? Якраз от все шикарно. Ну, зараз спочатку до Світочки своєї схожу, а потім вже і піцу поїм з усіма. А так то хотілося б, звісно, побільше обіду. Та так мало? Ну ладно. Угу. Алло, да. Да, зараз запишу собі. Ага. Да, я поняла, хорошо, да, я внесу ці правки зараз. Угу. Да ні, я нічим не зайнята вообще. Окей, да. Да, і блогеру теж відпишу, да, не переживайте. Окей, все, до зв'язку. Так, ну, поїм я, походу, <laughs> на наступному тижні.